Ми не готові всім НАТО до такого, до чого готова Україна. Україна набагато краще справляється з ворогом, ніж ми. Вони це признали нарешті, пізно, звісно, да, але признали. Країни Європи планують депортувати українців з Європи в Україну. Це не прикол, не клікбейт. Зараз розкажу їх логіку і чому так, розповсюдьте це відео. Отже, друзі, європейці побачили, яка Росія насправді коварна. У них же ж був там свій план, свій протокол в НАТО, як треба воювати, як там дрони треба знищувати і так далі. А потім вони побачили, що Росія безпринципіальна, безпощадна, що вони просто як варвари йдуть і нападають проти всіх законів війни і так далі. І вони зрозуміли, ми не готові всім НАТО до такого, до чого готова Україна. Тут всі ті заяви, які були перед тим, що українців там відправлять там в Україну і так далі, вони звучали більше як пропаганда. Зараз це вже звучить більше як їх прагматичний якийсь расчёт. Типа, і в цій всій ситуації, що вони роблять? Кажуть, давайте українців з Європи заберемо, нехай йдуть в Україну, підтримують там економіку і фронт. Це забезпечить нам в Європі більше часу для того, щоб підготуватися до нападу ворога. То з одної сторони вони приймають те, що Україна дуже сильна, вони не здатні <laughs> всім альянсом воювати так, як Україна і так далі. Але з інакшої сторони, ну, вони просто кидають українців на м'ясо. Отака от історія, переживаючи за себе. Але зараз ми даємо українцям заробіток онлайн. Ми платимо українцям зарплати за розповсюдження українських європейських новин. Тобто, от зараз, якщо ви тягнули до якогось моменту, коли можна вже буде почати заробляти онлайн, бо всі знають, що можна заробляти онлайн, але не знають як.